Що в майбутніх водіїв в Україні справжній скарб це вже не золото, не криптовалюта і навіть не яйця зі знижкою перед великодним. Це талони на практичний водіння. На них влаштовують справжні полювання і в сервісних центрах, і на сайті учні автошкіл давно забули, що таке сон і моніторять сторінку щохвилини. Приходьте завтра, талонів нема. Проблема з талонами не нова, а система їхнього отримання оновлена. Сам талон в руках вже не потримаєш, тому що все по-новому, по цифровому. Українці не розгубилися. В мережі діляться лайфхаками, як упіймати цю віртуальну тваринку. Ну, то чи стане? Оце і є запис порятунку для майбутніх водіїв. Кого ще стосується проблеми з отримання талонів? Ви дивіться далі в матеріалі. У мене є три по 500. Будеш Ха! Складно було зловити, ловила тиждень і постійно вночі. В день взагалі не, не можна було зловити. Вночі зловила в проміжку між двома і двома десятьма хвилинами. Так Вікторія, поки майбутня водійка розповідає про свій досвід полювання на талони в сервісному центрі МВС. Слово талони всі використовують за звичкою. Насправді нині правильно буде говорити не талон, а запис в електронній черзі. В даному випадку черзі на практичний з подзводіння. За словами Вікторії, отримати цей запис задача навіть не з однією, а з кількома зірочками. О 12-й заходила, потім заглючила база, о 2-й оновилась і одразу було дуже багато талонів і на сервісну машину, було і на навчальний і транспортний засіб, але зловила і, чесно кажу, зайшла через 5 хвилин буквально талонів вже не було. Проблему помічають не тільки студенти, але й інструктори автошкіл. Обурюються, бо виникає перерва у кілька днів, а то і тижнів, яка є критичною. Якщо ми підготували учня і, грубо кажучи, ми його випустили. Він здав внутрішній спит, він готовий, і він не може взяти тиждень, другий, третій і при цьому не займається. Він розгублює свій навик, чому і впали показники по здачам в електронному вигляді складніше взяти талон. Насправді люди моніторять по декілька днів, по два-три дні, буває по тижням. Є один лайфхак. Частіше за все люди беруть. Талон в електронному вигляді е, з третьої ранку до шостої ранку Цій учениці пощастило. Сам іспит вона щоправда здала лише з четвертої спроби, але з талонами жодного разу проблем не було, бо брала вона їх заздалегідь за кілька тижнів. Я, наприклад, невдало склала іспит. Зайшла на сайт, і в мене з'явився талончик. Не знаю, може я дуже щаслива, але <смі> <смі> в мене так вдавалось. Інколи я брала там теж о 5 ранку на новому сайті. У сервісних центрах МВС по Україні нещодавно запрацювала нова система. Є запис. Тепер ніяких паперових талонів, замість них повідомлення на електронній пошті. А ще надійніший захист запевняють в установі. По-перше, це повна автоматизація всіх процесів: генерація записів, виклик людей для отримання послуг. По-друге, це захист самої системи і унеможливлення втручання зі сторони. Третє це отримання послуги. Як раніше була проблема, що так звані бігунки вибирали талони і передавали їх, потім за продавали людям. Наразі система. Реєструє саме фізичну особу, верифікує її. А адміністратор перед наданням адміністра перед наданням послуги вже перевіряє звіряє е, документи з е, даними, які записані в записі. Суть системи така: записатися на практичний іспит ви можете або через термінал в сервісному центрі, або онлайн. Така опція індивідуальна, і передавати запис стороннім особам заборонено. Через термінал записатися можна тільки день у день, але в терміналі кількість місць у черзі обмежена. І через це учні нерідко мусять ночувати під дверима або приїжджати до сервісного центру о п'ятій ранку, аби прибігти до терміналу, поки там ще щось є. Через офіційний сайт можна обрати день складання іспиту на три тижні вперед. І лише іноді, якщо дуже пощастить, можна отримати запис на найближчі дні. Нова система в теорії мала би покращити ситуацію, але користувачі цього покращення поки не відчувають. У головному сервісному центрі погоджуються, проблема є та пояснюють її тим, що у великих містах просто бракує екзаменаторів. кажуть саме тому і не вистачає на всіх охочих місць в електронній черзі. Усі живі люди маємо розуміти, що люди йдуть відпустку, люди хворіють. І, мовно кажучи, новіх і двох екзаменаторів в певний день може створити певну чергу, ну штучно для людей. Тобі, люди так само самі створюють штучну чергу. Людина, яка не склала практичний іспит, намагається одразу через 10 днів знов записатися, не підготуватися більш якісно. Скажем, так здобути більшу кількість годин їзди з автомобілем там, в автошколах, а одразу намагаються записатися і спробувати ще раз здати. І Якщо вихопити запис на складання екзамену на автівці сервісного центру, шанси ще є, то на машину автошколи вони мінімальні. В минулому було реальніше взяти на машину автошколи, і по суті, напевно, 70-80% наших учнів складали на. А в цьому році напевно що з 10 талонів один можливо вхопити на машину автошколи. І виходить, у нас навіть статистика погіршилась по першим, другим, третім здачам. Вікторія полювала за місцем у черзі тиждень, але вдруге переживати такий досвід їй не доведеться. Іспит вона склала з першого разу. А в головному сервісному центрі МВС запевняють, що вже готують нових екзаменаторів, аби поповнювати штат. Це має зробити місця в черзі на іспит доступнішими.